Так виглядають тайдали у мене у вересні зараз. Розпушились уже добре, але ще не до кінця. Так, це червоненька у мене, зараз покажу. Сама така ідеальна. Стригла я тільки е, так, при посадці і все. Зараз вже вересень, зараз би підстригти, але вже пізно. Так, дивіться, тут трошечки не вийшло. Можливо, ще вийде. Пустота така вийшла. Так, він взагалі ріс навпаки якось кособоко. Цей повзе. Там теж трошечки так пустота є, але, в принципі, все одно так розпушився добре. Ще будуть рости. Так, і зараз покажу ще один. Цей щось підхворів, непонятно чим, дощів майже в мене не було, тільки пару раз, по-моєму, за літо. Його ламали і щось так вийшло з ним не дуже. Але нормально. І ось біленький, який теж кособоко ріс півмісяцем, взагалі наполовину, і зараз тільки заповнюється. Тому їм ще рости і рости. Зараз стрижку не можу зробити, щоб прям шапки були пишні-пишні забиті, тому що вересень. Але тим паче зараз осінь, пошти майже все відквітло щось, і око радує.